Пам'ятаєш, як усе у нас було там, до цього безумства? Пригадай, я ніде не міг знайти тебе. Чому ти не народилася сербкою?
Я заарештована.
Тільки якщо не хочеш тут бути.
Автор сценарію та режисер Анджеліна Джолі.
Невже ми такі страшні, що нас треба винищити?
Виходьте з піднятими руками. Ви ж не будете вбивати своїх.
Все це складно. Сьогодні у мене під прицілом був один з твоїх мусульманських друзів. Я подумав про тебе і запитав себе, чи вбила б вона мене, якби змогла.
Вона не для тебе. Кинь її. Ти чуєш?
І я маю тобі вірити. Невже я помилився?
Ні.
Боюсь, що так.
У краю крові та меду. 8 травня опівночі.